Всього кілька тижнів як став і вже небезпечний. Фахівці попереджують, з різким потеплінням лід втрачає міцність. Ось ці зйомки ми зробили буквально перед вихідними, тоді ще товщою до двадцяти сантиметрів, і в супроводі професійних рятувальників Дніпром ми крокували, ясна річ, впевнено. Сьогодні ж після дощу у стійкий плюс, зізнаюся чесно, на кригу і однією ногою побоялася б ступнути.
Спасатель должен ползти по льду, чтобы была максимально большая площадь э, опоры. На ноги ни в коем случае не вставать, потому что можно провалиться и спасатель, и, опять же, человек, который попал в беду.
З кінцем Олександрова за допомогою дошки зі спеціальним кругом. В У Д С Н С кажуть, існує три найвірніших методи порятунку на крижаній водоймі. Решта – просте дилетантство. Те, що поради актуальні саме зараз, тут не сумніваються. Кажуть, саме з відлигою стаються нещасні випадки на воді взимку.
Этот метод, он чем хорош? Тем, что его могут использовать и как посторонние люди, так и прохожие, имеющие веревку.
Олександр Гаранчук – професійний водолаз. За час служби в У Д С Н С не раз витягував із крижаної води людей, і вже мертвих, і тих, кому пощастило.
Состояние человека.
Шок. Это испуг, шок, м, такое вот паника.
Паніка в ополонці взагалі фатальний фактор. У крижаній воді людина і без того тримається лічені хвилини. Відкинути емоції – це перше, що фахівці радять на випадок нештатної ситуації на льоду. Причому не лише тому, хто провалився, а й рятівнику. Наступні поради чисто практичні – від методики спасіння до методики реабілітації.
Переодеть, если есть возможность такая, дать горячий чай, сладкий горячий чай. Ну и, безусловно, иммобилизировать его где-то в какое-то теплое помещение.
Херсон – озеро Мідне. Тієї ж таки минулої п'ятниці ми тут зафіксували такий собі рекорд за кількістю перебування людей на кризі. На водоймі зібралося понад сотню рибалок.
Да, здесь проще всего, больше всего рыбы. Мелковатая, правда, но, но ее много. Поэтому все сюда едут.
На міцній кризі рибалки розповідають історії. Більше не про фантастичний улов, а про життя.
Так значит, тут три лунки сидел парень, а я сидел рядом. Потом я пошел вот туда э, на мормышку ловить, а он только раз и провалился. Но он быстро выкарабкался, а у него он был на машине. И сразу на машину, и текать. Оставил удочки, оставил вот эту скамейку, все оставил и удрал.
Вы поняли? Но это, это случай. А так бы, если бы он булькнулся под лед, вообще, тогда бы мы его не выловили.
Перше правило завзятого рибалки, нам сказали, якраз не ловись рибка мала й велика, а не виходь на кригу, як та слабка. Життя ж бо дорожче за будь-який улов. І буквально коли монтувався матеріал, надійшла новина про перший випадок на воді цього року, який міг закінчитися трагедією. В Голопристанському районі врятували п'ятдесятидворічного рибалку. Бідолаха ледь тримався за крижину на місцевому ставку, коли до нього дісталися ДСНСівці.